Подумав Іван, горе тому, що на печі. Сюди пече, туди гаряче, добре тому, що в дорозі. Опача! Лежить тепер у коматозі. Well done. Ну не долбойоб Іван. 37 частина просвітницького проєкту «13 йобликів» у етері, другий сезон. Почнім з раколовки, що усім полюбилася. Хробак типу не дурак, відразу на місток не пхається. У посадочці поряд накопичується. Хуй до носу прикинувши, рішучості набирається. Тим часом очима птахів мадяра виявляється, ну і жалом відразу обробляється. От така еця концепція приміняється. Кущик тощий обрав і вже зрозумів, очей що стискається. Тра-та-та увімкнути рацуха хробака не припускається. Останнє фото оскала. Йоблик получається. Тим часом два інших таки на місточку з'являються, двіжуха починається. Жало, кероване пілотами Кліматим, окремого запрошення не чекає. Очі бригадні ті цілі вже не відпустять з фокусу уваги. Буде джага! Пілот-козак дрона веде низенько, хробак чує, але не бачить. Незабутня зустріч завдяки цьому забарвлюється фарбами жаху. Звісно, побачимо зовні ту зустріч на Елбі на мінімалках. О, там акробатичні піруети в хід пішли. Один так виглядає вже йок, а по другого подбає Некс жало. А поки подивимося ближче очима пілотів FPV Кліматим. Акробат таки умостився, у йоблика перетворився. Якийсь жовтий, наколотих апельсинок нажерся чи що. Але ж нас цікавить вже другий. Весільні бригадні мавіки, наші пильні очі доповіли, що той містка не облишав, значить десь моститься у раколовці. Так і є. Хамелеонить у колір бетону. Оп, гоп, десь ми це вже бачили, пам'ятаєте? Фуй, свиня багнюку й на мостовий знайде. Тугомаш! Епічна картина, але треба переконатися, що то не пантоміма, що акт тої п'єси справді завершені. Сідай, брате, на перекур. Мы не хотим стрелять, мы наблюдаем. Все чисто. Актор грає за правилами, більше ні каплі у рота, ані сантиметра у дупу. Ідеме до Галі на два гроба далі. Вибачте за чорний гумор, не ми такі. Війна така. Тим часом у посадці коло раколовки негодно бити, щоб хробак не зачаївся. Там є неборе, зарвав бися.
Недобрий день, хробачо. Зовні той йобчик виглядав звичайно. Маленько там дупа підгорає на баники. Ну та й наступна FPV-ха розвідкою боєм у тому переконується. Йоблик компліт і повертається до раколовки. На мостики поки тихо, тому на підкрадульках глянемо куди? Вірно, у посадки поруч. Трошки пришвидшимо. Що тут у нас? Є пацієнт на клізму. Он під осиною вмостився у позі срущого мальчика. Відпрацюрен. Блять, там два. Добре? Та ти що? Чули про народженого у сорочці? Єбуть ті хмари, не здетонував. Але оп-оп-оп-оп, контакт. Негайно до розвідка боєм. Тут був детонюрен попереднього дрону. Уважно. У червоне коло на кутяпку. Симулює хробак. Таки припаркував пасажира вибух. Нехай і другого, але він ще не закінчений. Останнє селфі, не жмурся на фото. Пездюль! До розвідка боєм наступна. Нема глави нішта, фуй-фуй. Я думаю, той другий, що у сорочці, типу, п'ятами накивав, коли поборе заїкання, розповість іншим у фарбах, чому на місток нізя, нізя хробакам. А ми летимо знов і знов перевірити раколовку. Отакі у нас з хробаками конкурси, і тамада у них веселий, що на конкурси нове тушковане м'ясо відправляє. На мосту ніц не видно, але пильнувати треба у чотири ока. То так довго не буде. Що там, де там? Опача! Є хробак, єбуть ті хмари, 3 хвилини, як міст патрулювали, а він же тут. Арт-об'єкт імітація опори відбійника. Ну та й вйо. Крупним планчиком. Піздюліна. Дорозвідка. Ото погнув перила червоненьким на сіренькому, а над ним well done з минулих йобликів, пам'ятаєте? Звідки їх тільки береться на раколовці? Слід моніторити шляхи підходу. Отак прямують, як цей, на пахуях вздовж посадки. Оп-оп-оп. Почув дрона, ймовірно, занирнув у кущі. Завітаємо без запрошення. Що там? Он сидить у зеленці, окуня врубив. F7 пробирається.
А там другий. Йопті, там ще й третій. Пада, сука! Сорочок на усіх не вистачило, боєприпас спрацював, дорозвідка виявила одного полум'яно виконуючого контракт СВО, але впевнений, що уламки покуштував кожний учасник того шабашу. Пілот FPV дорозвідкою незадоволений, скеровує наступний F-10 на розвідку боєм. Бачимо, одного вже роздягли, бузіранти хренові, а там другий. Треба перевірити, чи не бліфує. Ап, зарухався. Буде бобо. Третій захід. Озираємо. От тепер порядок. Єблик з йобликом. От ті посадочки, слід метр за метром патрулюрен. Звідси вони на моста у раколовку пруть. А ось і підтвердження. Наступний мандрівник. Ну, хоч не за кущем, правильно. Кидай ружо. І магазин кидай, і каску кидай. Ні, ну прутиком то рівень ясла. Спробу зараховано та занесено до альбому засобів анти-FPV. Тим часом наступний увімкнув режим марафону на перегонки з F-10. Єбанько. Повітряний підрив. Ще один он за деревом. Зашпотався у соплях. Ну та й на-на. А цей вирішив за сьомим у стрілялки погратися. Але щось не задалося. Запхай собі того глушника метрового в очечо, хробачелло. Тут треба тихенько, щоб не відволікти та не налякати хробака. Бачите, він щось цинкує у засаді. Бенз шолом за ринду спрацював. А туйки взагалі слід мовчки. Той хробак розчехлився і в сплячку заліг. Ну, хоч відпочившим здохне. Та й такі двіжухи. Крайній епізод 37-ї частини просвітницького проєкту 13 йобликів, частина друга. Як не в дупу, то в спину. Зовні подивимося. Хробак не втримався. Джага-джага! І дістав маленько по куполу. Компліт частина. До нових зустрічей. Не обіцяю, що швидко встигну, справ багато. Ну, але виходитиму в ефір по мірі можливості тихої та спокійної. Всім притомним. Очі та жало, хробачий жах.